Прагнення жити в чистому місті живе у серці кожного коростенця. Проте в даному випадку керуватись краще все ж розумом, адже порядок – поняття раціональне. Тут потрібно виявити, проаналізувати причинно-наслідкові зв'язки, як ось, до прикладу, американські психологи ще наприкінці минулого століття не лише висунули теорію, а й підтвердили її практичними експериментами. Джеймс Уілсон та Джордж Келлінг назвали її теорією розбитих вікон. Відповідно до неї, явні ознаки безладу та недотримання людьми норм поведінки провокують оточуючих також забути про норми поведінки і поводити себе по-свинячому. Причому асоціальна поведінка розповсюджується як епідемія і трактується розширено. Люди вважають, що якщо порушується одна норма, то можна порушувати й інше. Саме на цьому ми робимо наголос. Більшості й справді не прийде в голову ідея написати щось на щойно пофарбованому паркані, кинути сміття просто біля лави. Проте, як тільки з'явиться перший напис, одразу інші з'являться, немов гриби після дощу. І після того, як буде кинутий перший невинний папірець, він немов магнітом притягне різний непотріб, і місце відпочинку перетвориться на смітник. Не вірите? Поспостерігайте. Вже невідомо, яке з цих оголошень з'явилося першим, проте до нього приєдналися і продовжують приєднуватись інші. Звичайно, ми не віримо в живі оголошення і розуміємо, що клеять їх люди. Проте на підтвердження теорії розбитих вікон оголошення клеять там, де вони вже є. Що ж робити, аби напівобірвані, розмиті дощем брудні папірці не псували вигляд нашого міста? Автори теорії твердять, їх, як тільки вони з'являться, потрібно зривати. І так, аби і сліду це неподобство не залишило. Інакше чекайте паперово-рекламного апокаліпсису. Це перший крок. Не дати з'явитись тому першому папірцеві – це крок другий. І нарешті покарати тих, хто порушує порядок – крок третій. І тут потрібна система. Давайте по етапам. Перший крок – зривати наклеєні папірці. Це, звичайно, робиться, проте час від часу, найчастіше на свята чи на суботники. А отже, папірцеву лавину ніхто не зупиняє в самому початку. Чому? Виявляється, що тут важко розібратися, хто це має робити. Двірники на вулицях і фасадах будинків, працівники ка ве ге пе на деревах, парканах вздовж дороги, працівники району електромереж на опорах електромереж, власники магазинів на фасадах торговельних закладів. Тобто на площі двадцять квадратних метрів знищити ознаки порушення правил благоустрою території міста Коростеня повинні кілька організацій.
Треба дивитися територіально, як хто і за ким закріплений, бо взагалі дорога в нас закріплена за, ну, на сьогодні це комунальне виробничо-господарське підприємство, як будто би це їхня, ну, ШЕДа вже не існує сьогодні, да, воно вже ліквідовано, і сьогодні за це відповідає, ну, бувше, ну, і на сьогодні ка ге ве пе, як ми його називаємо, комунальне виробничо-господарське підприємство.
Угу. Ще? А, ну да. Угу.
Але в їх також обмеження йде там по бордюру. Є у кожному конкретному випадку тут треба дивитися, але взагалі є і власники цих опор. У більшості випадків, я думаю, що дев'яносто, дев'яносто п'ять відсотків власники опор на сьогодні це підприємство електромереж. Тому що всі решта там зв'язківців, наші комунальники, вони на спільному використанні використовують ці опори для прокладки своїх мереж, чи то вуличне освітлення, чи то канали зв'язку. А взагалі це підприємство електромереж є власниками цих опор. І тут, ну, можна безпосередньо, скажімо так, пред'являти претензії до власника. Так як до власника будівлі можна, то ми ж до приватного сектору приходимо і кажемо, тебе не скошено, тебе не пофарбовано. Чому ми йому ці претензії ставимо? Тому що він є власник. В даному випадку є власник і опор. Також ці проблеми, питання можна ставити до власника.
Чи не простіше було мати одну людину, і контролера, і виконавця цієї нелегкої почесної водночас роботи? Так і виходить, що папірці висять в неналежному місці тижнями і місяцями. То, може, воно не таке вже й неналежне? Де може бути розташована реклама, тобто з законних?
Всі подібні речі оговорюються в правилах з благоустрою міста.
Угу.
Там визначено, де є. Крім того, у нас є підприємство, яке займається цим. Підприємство повісило дошки об'яв по всьому місту, де, на яких місцях, ну, по якому принципу вони вішали, де на яких стінах висіли об'яви, значить там зручно людям їх вішати. От на тих місцях і були розташовані дошки для об'яв на житлових будинках, на адміністративних будинках. Крім того, у нас стоїть декілька загальних таких тумб, які саме передбачаються для розвішування там об'яв. Тобто місця для розвішування об'яв забезпечені, вони є визначені.
Тут дії осіб, які розклеюють в неустановлених місцях рекламні носії, підпадають під статтю сто п'ятдесят другу Адміністративного кодексу України щодо порушення державних стандартів, норм, правил у сфері благоустрою населених пунктів, якими передбачено притягнення людей до Адміністративної відповідальності з накладенням штрафу від триста сорок гривень до тисячі триста шістдесяти гривень. Це мінімум, максимум, який може бути застосований до фізичної особи, а до посадових осіб це мінімальна сума штрафу вісімсот п'ятдесят гривень, максимально тисяча сімсот гривень. Якщо по відношенню до тієї чи іншої людини чи посадової особи винесена постанова адміністративною комісією, і вона протягом п'ятнадцяти днів, протягом десяти днів спочатку людина має право оскаржити або протестувати дану постанову в, через прокуратуру, через суд або через міського голову. І якщо ця постанова після оскарження не задоволена, вона має бути протягом п'ятнадцяти днів сплачена. Якщо протягом п'ятнадцяти днів ця сума не сплачується, в такому випадку сума штрафу подвоюється і через виконавчу службу стягується вже в примусовому порядку з сплатою ще витрат, понесених виконавчою службою у вигляді державного мита за примусове стягнення.
Тут час перейти до попередження протиправних дій, де грізні таблички, попередження про штрафи і соціальна реклама покликана пробудити совість і не дати втратити обличчя людині, яка прагне заробити копійки, а також втратити сотні, а то й тисячі своїх кревних, адже відповідає за правопорушення не той, хто замовляє розклеїти рекламу, а той, хто її клеїть.
Так, винна та особа, яка наклеює. Якщо інспекція або відповідальні працівники, які уповноважені на складання таких протоколів, затримують людину як фізичну особу, то протокол складається на ту людину, яка затримана. В іншому випадку то вже складається на посадових осіб. Тому відповідальність покладена повністю на фізичну особу, на людину як фізичну особу.
Ну, важко зловити людину, навіть якщо і бачиш. І от я скажу на своєму прикладі, я декілька разів бачив тих людей, які клеїли, і підходив, спілкувався. Коли я представлявся і пояснював людині, що цього робити, вона не права, цього робити не треба і не можна, людина просто тікала. Ну, далеко не всіх я можу догнати. А, але принаймні, хоч людина зрозуміла, що вона робила неправильно. Добре, якщо ця людина зрозуміла, і більше такого робити не буде.
Ну, це вже як крайня міра притягувати людей до адміністративної відповідальності. Міською владою робиться значний, скажімо так, Така ділянка роботи щодо можливості розміщення реклами безпосередньо нашими мешканцями, тому що ми розуміємо, ну, притягнути до відповідальності – це вже як крайній випадок. Влада має створити умови і сказати: люди, он є можливість, будь ласка, ідіть оцим шляхом. Якщо о, ні, і вони вже несанкціоновано розклеють ту рекламу, тільки в такому випадку, о, ну, логічно притягувати людей до відповідальності.
Шановні дорослі, не дозволяйте дітям і не робіть цього самі. Не клейте оголошення там, де це не передбачено законом. Якщо ваша провина буде доведена, муситимете платити. А замовники швидше всього умиють руки, мовляв, і я не я, і хата не моя.
Алло.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Ви давали оголошення про те, що ви надаєте мікрокредити.
Конечно, конечно.
Дуже добре. Вас турбують з Коростенського телебачення і наша розмова записується. Мене цікавить питання, чи е, в курсі ви, що ваші оголошення розміщені з порушенням правил благоустрою міста на деревах, стовпах, е, стінах будинків і так далі.
Добре. Ні, на деревах у нас немає.
Ну, а на стовпах, на стінах поблизу П Т У і так далі і тому подібне.
Зараз секундочку, почекайте. Я покличу, подивлюся, чи керівник є.
Будь ласка.
Зараз секунду.
Або здивуються, і чого це якийсь чолов'яга клеїть оголошення про їхні послуги чи товари, чи, бува, не підступи конкурентів.
Алло.
Алло, добрий день.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, ви розміщували оголошення про те, що ви надаєте гроші в кредит?
Ще раз, будь ласка, скажіть.
Е, гроші в кредит.
Так.
Ви надаєте таку послугу?
Так, надаємо. Яка сума вас цікавить, скажіть, будь ласка.
Ну, взагалі нас цікавить, це з телебачення Коростенського телефонують вам. Ви в курсі, що ваші оголошення розміщені з порушенням правил благоустрою міста? Тобто вони на стовпах розміщені, на деревах, на стінах будинків і так далі.
Наприклад. Ви помиляєтесь, наші реклами не розміщені на будинках і на стовпах.
Ну, у нас У нас є відеозаписи, фотографії, де розміщені ваші оголошення.
М, Значит, то не мої.
Ну, конкретно ваші, з вашим номером телефона.
Ну, значить, хтось взяв мою рекламу і поклеїв туди, тому
Отож, цілком можливо, і на вас будуть зібрані подібні матеріали.
Пройшло е, на протязі е, десь місяця, е, той термін, коли ми е, разом робили спільно рейд стосовно об'яв, наклейки об'яв е, не в установлених місцях. За цей період перед Новим роком е, всі працівники ЖЕК, ЖЕКів, комунальних служб е, прочищали місця, місто і місця, де розклеєні ці об'явки. Ще м- треба сказати, що не всі зняті на сьогоднішній день, ще мають місце е, висіть об'яви, але е, підключено, як я казав, уже цілий ряд колективів щодо цього питання, до вирішення цього питання. З- Сьогодні знімаються об'яви, е, фото, робляться фотокартки, де вони розміщені, робляться проекти протоколів, і після цього буде, е, будуть люди зв'язуватися з власниками е, цих об'яв і підписуватись протоколи, віддаватися на адмінкомісію. Так, сьо- на сьогоднішній день е, інспекція з благоустрою міста зняла об'яви такі, як кредити, е, навчання студентів, зв'яно- зв'язок, робота, е, ремонт, перетяжка, е, изготовление м'якої мебели, кредити, е, отдых в Криму. На сьогоднішній день я не знаю, хто туди їде, але є такі об'яви: кондиціонери, е, знов таки перетяжка м'якої мебелі, чистим, копаємо колодці і так далі. Зроблені фотокартки, е, де ці об'яви розміщувались, уже підготовили проекти протоколів на, е, ад- на розгляд адмінкомісії, але ці протоколи ще в додаток треба зв'язатися з власником цих об'яв, щоб е, кожний власник е, цієї об'яви, де він розміщав, щоб він розписався в протоколі. Якщо він відмовляється, значить, треба написати, що він відмовився, тому що без, е, без цих фраз ад- е, адмінкомісія не розгляне ці об'яви. І е, кожен власник, який розмістив об'яву на стовпі, на паркані, на дереві і так далі, тобто не в установленому місці, буде притягнутий до адміністративної відповідальності.
Так плавно ми переходимо до питання покарання. Справжні винуватці, банки, фірми, магазини швидше за все знайдуть лазівки в законі і залишаться не при справах. Отож повертаємося до пункту першого. Оголошення, реклама, яка з'явилася в неналежному місці, одразу повинна бути зірвана. Тоді не спрацює теорія розбитих вікон і врешті-решт закінчаться паперово-людські ресурси різних зацікавлених організацій.
І зрозуміють вони, що реклама не повинна йти до нас в квартири і сипатись нам на голову, лізти у вічі. Проте з останнім це вже ми замріялись. Та межу ми повинні встановити. Тобто не ми окремі люди, а ми міська влада. І межу чітку, саме на цьому ми робимо наголос.